Привіт! А сьогодні ми будемо делать з вами салат. Для цього нам треба яйця варені, капуста, м'ясо, ну і ще трошки там всього. Закидуємо м'ясо. Твою мать, нехай. М'ясо головне не передержати, бо якщо перевариться, не вийде. Зараз я вам покажу. Для вас пройде буквально секундочка, ну а для мене минут 15. Ну от оно минут 10 вже вариться. Зараз запхнемо туди же яйця. І посолить. Пойдет. Та-та-рі-ра-тара-там. І так пройшло, ну не 15, пройшло 20 минут. Будемо дивитися, що у нас вийшло. Так. Опять передержав. Дубль 2. Дубль 2. Так, ну все вже зварилось, і м'ясо, і яйця. Мазику туди посолить. Ну, буду мішати в каструлю, бо такої великої миски в мене нема. Татіра, таратам. Туди-сюди. Ку-ку-га-га. Ну, ось якось так, малята. Ну, ось так от, друзі. Цей салат я назвав «Цезарь з Хацапетовки». Ну, а ви підписуйтесь на кулінарний канал Вуйка Максима. І будьте здорові!